Нам для щастя недостатньо просто їсти, спати і розмножуватись. Ми не тварини, ми люди. Нам потрібна вища форма щастя. Ми божественні створіння. І усвідомити це допомагає духовна практика і медитація. У цьому відео ми дізнаємося, що це за такий один з головних, якщо не головний, принцип духовного розвитку. Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше 4000 годин. Сьогодні будемо спілкуватись про вегетаріанство. Чому стільки розмов навколо і як це впливає на медитацію? Чи дійсно для духовного розвитку потрібно ставати вегетаріанцем? З концепцією вегетаріанства, то що з концепцією вегетаріанства, а коли я зрозумів, що воно дійсно корисно, є користь якась з того, мені було 20 років, я почав медитувати. Я прийшов в одну йога-студію, і там проходив концерт. Група така «Атмосфера» виступала, дві сестри, близнючки, дуже гарно співають, дуже красиві. І я думаю, ну, їм десь років 25, ну, точно, мені тоді 20 було, ті вони, думаю, чуть старші від мене. І після концерту починаємо спілкуватися, і я дізнаюся, що їм 35 <laughs> насправді. На той момент було. Тобто дивлюсь, люди, які ведуть вегетаріанський спосіб життя, вони виглядають круто. Тобто, ну, цей міф, що там ти не будеш їсти м'ясо, не будеш сильним, звідки будеш брати енергію і так далі, він якби от розчинився. <laughs> Так? Тому що я побачив реальних людей, які займаються, вони щасливі, гарно виглядають. От я от вегетаріанець вже більше 5 років. І почуваюся набагато краще. Тобто ти хворіти стаєш менше, твій настрій піднімається. І коли я помістив себе в оточення людей, які цим, ну, реально займаються, не то, що ти десь там почув, хтось десь там вегетаріанець, відмовився від м'яса. Ти бачиш, що воно працює, воно тобі дає таке бажання розібратися. Давайте ж розберемося разом, навіщо вегетаріанство для медитації, що воно дає. Що таке медитація? Медитація – це процес, коли ми свою свідомість піднімаємо високо. Туди, де є щастя, радість. Ми хочемо доторкнутися до цього от океану спокою. Щоб досягти високих станів, нам потрібно відкинути зайве. Це як от повітряна куля, яка хоче взлетіти в небо, в неї є багато баласту. Так, і якщо забагато того баласту, вона просто летіти не буде, так, або дуже буде повільно набирати, так, висоту. Потрібно скинути оцей лишній баласт. Вегетаріанство – це спосіб відмовитись від продуктів харчування, які приносять страждання іншим живим створінням.
Що це за продукти і що вони в собі несуть, коли ти їсиш, допустимо, м'ясо там, вбитої тварини? Що тварина переживала в процесі, коли її вбивали? Думаєте, ну, люди ж, вони ж усвідомлюють, <laughs> тварини, що їх вбивають. І от хто був в селі, хто знає, що таке колоти свиню, а я родом з села, я знаю, що це таке. І ці негативні емоції, вони йдуть в кров тварини, а ми потім цю кров їмо, плоть їмо, насичену цим страхом. Так, оцю от агресію, страхом і цією тваринною енергією ми її вбираємо в себе. Люди, які їдять м'ясо чи продукти, ну, тваринного походження, такі, які треба, щоб там тварину вбивали, вони більше відчувають агресії, вони більше відчувають страху, більше відчувають, ну, взагалі тваринних емоцій низьких. От. І це не означає, що там людина стала поганою, вона поводиться як тварина. Ні, але це той баласт, який потрібно скинути, щоб полетіти вище. Тобто медитувати можна, будучи вегетаріанцем і не будучи вегетаріанцем. Я почав медитувати перші роки своєї практики. Я був м'ясоїдом, притом таким затятим, тому що родом з села, постійно там свіже м'ясо, ну, такий от повний холодильник, і ти їсиш, і я навіть пам'ятаю, в дитинстві казав батькам, кажу, якщо в тарілці не буде м'яса, то не їда. <laughs> От. Ну, настільки таке, потім така трансформація пройшла, тому що я усвідомив, що воно гальмує мою духовну практику. Тобто з часом потрібно прийти до вегетаріанства, при тому це буде дуже природній такий процес, дуже, ну, плавний процес. Я почав медитувати, медитація почала змінювати мою свідомість, я почав бачити себе по-іншому, всіх живих створінь навколо по-іншому. Тому що люди стають вегетаріанцями? Вони можуть ставати з етичних причин, тобто вони усвідомлюють зв'язок з іншими живими створіннями, що всі насправді брати і сестри, хтось молодший, хтось старший, але це не означає, що старший може вбивати молодшого. Друге, що люди стають вегетаріанцями, для здоров'я, тому що це насправді, ну, здоровіше, ти починаєш відчувати себе краще, більш енергетичніше, більш легше. І стають вегетаріанцями, ну, з духовних причин, щоб практика була хорошою, щоб медитація була краще, і ми про цей випадок якраз і поговоримо. Тобто ви от пливете в озері там, чи в морі, ви хочете пливсти. Да? Якщо до вас до ноги прив'язати гирю, там якусь, не знаю, там кілограм, ви все рівно зможете плисти, це не така велика вага, але навіщо та гиря, якщо можна без тої гирі в духовності йти? Тобто ви можете медитувати в будь-яких випадках, але з вегетаріанством ці стани буде досягати набагато легше.
Тобто це просто спростить вам духовну практику. Тобто більше буде хотітися медитувати, ви будете глибше йти в медитацію, концентрація буде більша, тому що існують різні природи. Такі от є три природи, три характеристики всього живого. Так, три енергії. Перша енергія – це сатва-гуна, гуна благості, природа благості, яка спонукає нас споглядати за красивим, спокій в розумі, така наповненість, така енергія. Коли бачите людину, що вона дійсно спокійна, посміхається, при тому вона бадьора, енергійна, то є мотивація, є віра в світле майбутнє, є бачення, такий от стан тут і зараз, стан щастя, це от стан благості. Якщо ви бачите таку людину, знаєте, що ця людина живе в більшості в гуні благості. Існує гуна раджас, така якби динамічна природа, яка заставляє нас там бігати, робити роботу, там виконувати різні дії. Це теж енергія така динамічна. Тобто, якщо ви бачите людину, яка, знаєте, там, в неї купа справ, там мільйон дзвінків на день, вона там бігає, тобто навіть коли їсть, вона не може сконцентруватися, постійно треба якась робота. Знаєте, як люди напилися кави, от як вони себе ведуть. Це от природа раджасу, і вона необхідна, щоб робити якусь певну роботу. Категорія енергії як тамагуна. Тамагуна тягне нас вниз. От коли ви прийшли з роботи ввечері, втомлені, нічого не хочете, лягаєте на диван, і все, якби, нічого не хочеться робити. Оце от таке тамагуна взяла верх, і пропала мотивація, з'явилася апатія, якась депресія, немає енергії, немає віри в світле майбутнє, все погано. Люди в більшості живуть в енергіях тамагуни. Навіть от ідея клікнути на відео, яке ви зараз дивитесь, і просто подивитися відео, тим більше додивитися до тої хвилини, на якій я зараз про це говорю. Просто це неможливо. Так? Тобто всі ви люди сатвічної природи, тому що якщо ти сатвічної природи, ти шукаєш якусь духовність, і це дає хорошу медитацію. Тобто чим більше в нас сатвічної енергії, тим медитація краще, тим більше хочеться медитувати. Так? Чим її менше, тим трошки менше хочеться медитувати. Якщо дуже багато тамасу, взагалі навіть жити не особо хочеться. Так? Якщо відмовитись від продуктів тваринного походження, це набагато покращить вашу медитацію. Не потрібно зразу відмовлятися. Якщо хтось може зразу, краще зробити це зразу. Я зробив, пам'ятаю, у мене були різні підходи. Один момент я вирішив, так, я буду по чуть-чуть. І так я робив по чуть-чуть, потім я зривався.
Потім знову починав, потім знову пробував, потім знову зривався. І така от довга річ. А в один момент я усвідомив, я доріс, мені цікаво спробувати. Це було після моєї поїздки в Карпати. Я поїхав з другом в Карпати відпочивати, він вегетаріанець уже дуже довго. Я дивлюсь, ну, круто виглядає, там успішна людина в своїй роботі, тобто цікавий співрозмовник. От, круто, ну, є щось в тому суть якась, так? Давай спробую теж. Все, я доріс і все, я став вегетаріанцем. А до того в мене були різні спроби, я так по чуть-чуть, по чуть-чуть рухався до того всього. І медитація, вона змінює нашу свідомість, і ми, ну, автоматично ми хочемо цього. Ми тянемося до їжі, яка є тоншою. Тобто, що таке їжа? Це якийсь інородний об'єкт, який має свою характеристику. Тобто там є, окрім того, що там має смак, запах, як він виглядає, він ще має енергетичну характеристику в собі. Я сподіваюся, хоча б зерно вегетаріанства я в голову засіяв, як свого часу зробили зі мною, і це було, ну, неймовірне знання, це от натхнення. Дійсно, а давай спробую. Що ж, давайте спробуємо. От візьмемо для себе такий от челендж. Там, скільки 100 днів, скільки от зможете, скільки під силу вам. Ви відмовитесь від м'яса, риби, яєць, теж сюди часник, цибуля, гриби, наркотики, алкоголь. Це всі теж тамасичної природи, тому що якщо просто від м'яса, там, риби відмовитися, але будуть там цибуля, часник, там будете палити, алкоголь вживати, ну не буде чистоти експерименту, це все рівно все тамасична природа. В кінці експерименту ви відчуєте цей от ефект. Я вам гарантую, коли ви це відчуєте, цю благість, яка на душі з'явиться, ви захочете бути вегетаріанцем до кінця життя. Що ж, бажаю гарної медитації. Намаскар. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь. Намаскар.